Наступна ознака подільності на 10. На 10 діляться всі числа, які закінчуються нулем. Наприклад, 100 тисяч закінчується нулем, отже ділиться на 10. 193 тисячі 10 ділиться на 10, тому що закінчується нулем. Де використовуються дані ознаки? Дані ознаки використовуються для швидкого знаходження результату подільності. Так. Наприклад, завдання наступне. Треба розділити по комірках, розподілити по комірках числа. По яких комірках? По ознаках подільності. І так, у нас є 5 чисел: 14, 195, 148, 1010, 1206. Нам треба розподілити їх за ознаками подільності по комірках. Ось перша комірка – це ознака подільності на 2, 5 і 10. І так, перше число 14 закінчується парною цифрою, тому воно ділиться на 2. Записуємо у колоночку, де цифра 2. Число 14. 195 закінчується п'ятіркою, тому ділиться на 5. 148. Дивимось на останню цифру. 8. Парна цифра, значить ділиться на 2. 1010. Одразу помічаємо, що закінчується дане число нулем, тому ділиться на 10. Але у нас у ознаках подільності зазначено, що коли число закінчується нулем, то воно може ділитися і на 5. Тому дане число пишемо в колоночку, де 5.
В ознаках подільності на 2 теж зазначається, що число, яке закінчується нулем, ділиться на 2. Тому наше число 1010 буде ділитися і на 2. І останнє у нас число 1206. Закінчується парною цифрою, тому пишемо в колоночку, де написана цифра 2. Ось ми розподілили по ознаках подільності, по комірках ознак подільності на 2, 5, 10 дані числа.